Е, Всім привіт! Е, Сьогодні трошки розберемо оприскувач, а саме розберемо насос, котрий качає рідину. Е, Було питання по поводу підшипника, який номер підшипника, тому зараз е, розібрали стандартний насос, такий самий популярний, і побачимо, який в нас встановлений підшипник. Так, зняли наш корпус, да, де кріпляться ножки. У нас іде дванадцятивольтовий моторчик. Є маркировочка по моторчику, не знаю. Можна його знайти як по маркировці, але вони виглядають стандартно. І давайте дістанемо його з нашого посадочного місця. Так, як ми бачимо, у нас на нашому моторі встановлений підшипничок. І маркировка по підшипничку йде шістсот вісім R S. Так, W T нуль нуль, це модель, мабуть. А саме маркировка шістсот вісім R S. Це йде в нас по нашому насосу. Тут встановлений такий пластмасовий ексцентрик. Наш підшипник вращається і за ексцентрик різної форми воно його качає, рухає, вібрує і тим самим перекачує рідину. Що саме перекачує рідину? Давайте покажемо наші мембрани. Тут ідуть невеличкі такі клапана. Тут треба робити все дуже-дуже обережно. Так. Якщо одна із причин, да, там перестав слабо качати, можливо, десь щось у вас забилось і треба розібрати дані клапана. Так, а ви знаєте, воно так зроблено, що, мабуть, і не розбереш його. Да, воно дуже-дуже плотно сидить. Так, є. Бачите, резиночки дуже плотні, тут є якась смазочка. І от саме за рахунок вібрації у нас іде перекачка рідини. Зліва водичка заходить через цей клапан і справа виходить по цьому канальчику. Тому тут дуже-дуже обережно, якщо ви захочете почистити, то треба все це робити дуже-дуже обережно. Дуже цікавий такий пристрій. Вроді би все просто, але все одно є багато запитань. Так, пружиночку треба не загубити.
Тому, друзі, якщо перестав качати або плохо качає, можливо, десь у вас попала якась крошка, якась, може, хлоп'я якісь, да, від вашої рідини. Тому не забувайте чистити. Зверху у нас іде датчик тиску, там іде спеціальна клавіша, котра відповідає за включення та виключення насосу, коли ви нажимаєте на кран-ручку, да, ви нажали, насос у вас включився. Це йде датчик тиску. Тому отак, от, хто питав за підшипники, трошки показали підшипник і показали трошки, як виглядає насос всередині. Тому звертайтесь, запчастини до оприскувачів є в нас багато в наявності, зарядки, регулятори, розйоми, клавіші, ручки, штанги, ну багато-багато всього. Всім гарного дня, всім пока.